Катерина та Петро були молодою сім'єю, яка мріяла про щасливе майбутнє, але їхній шлюб опинився під загрозою, коли у подружжя почала втручатися свекруха Марія Степанівна. Щоденні фінансові вимоги, маніпуляції та постійна підтримка сина з боку матері перетворили колись турботливого чоловіка на безініціативного маминого синочка. Катерина роками жертвувала собою заради сім'ї, аж допоки її сили не вичерпались. Чи вистачить їй сміливості зробити рішучий крок і покласти край постійним сваркам? А може, Петро таки зрозуміє, що дружина – це партнер, а не гаманець. Ця історія про боротьбу за свободу, самоповагу та новий початок доводить, що кожна жінка може знайти сили встати з колін і рухатися далі. Дізнайтеся, як Катерина відстояла своє щастя та відкрила для себе нове життя, у якому немає місця ані маминим маніпуляціям, ані зради власних принципів. Ця драма точно не залишить вас байдужими. Свекрусі Катерини нещодавно виповнилося шістдесят років. Катерина та Петро були одружені два роки і дітей поки що не планували, адже хотіли насолодитися життям удвох. Їхній шлюб можна було назвати щасливим, допоки свекруха працювала. Однак під час святкування свого ювілею Марія Степанівна оголосила важливу новину. «Все, діти, я втомилася, іду на пенсію, моє місце вже зайняли». «Мамо, але ж ви ще така енергійна та здорова жінка», – спробував зауважити Петро. «До того ж робота завгоспом у школі не така вже й важка. Ну як ти проживеш тільки на одну пенсію? А для цього в мене є ти, мій єдиний син», – відповіла свекруха з незворушним виглядом. «Я все життя тобі допомагала, багато чим жертвувала, виховувала тебе сама, не досипала ночами. Тепер твій синівський обов'язок – піклуватися про матір». Катерина та Петро тільки подивилися одне на одного. Дівчина зрозуміла, що відтепер у їхньому житті все зміниться, але навіть вона не могла уявити масштаби майбутніх проблем. Вже за кілька днів свекруха зателефонувала Петрові. «Сину, мені потрібно оплатити комунальні послуги, а ще пальто потрібно нове, старе вже мені не личить». «Мамо, але ж ти купляла пальто минулого року. У мене зараз немає зарплати, ну не можу я тобі допомогти». «Як це немає грошей? Невдячний. Матері допомогти не хочеш. У дружини своєї позич, якщо сам нічого не заробив досі». Петро, відчуваючи провину, попросив Катерину дати грошей. Дівчина неохоче погодилась, хоча й сама ледь зводила кінці з кінцями. Адже вона щомісяця виплачувала за іпотеку.
Але це було тільки перше з багатьох подібних прохань. Свекруха все частіше стала телефонувати. Сину, мені потрібні нові чоботи, ще треба ліки купити і до стоматолога записатися. Катерина спершу мовчала, але згодом вона не витримала. Петро, твоя мама ще не стара жінка, нехай знайде собі підробіток. Ми самі собі не можемо дозволити відпочинок чи великі покупки. Вона ж отримує пенсію, нехай вчиться економити. Катю, ну не можу я так із мамою, відповідав Петро. Вона виховала мене одна, їй було дуже важко колись. А зі мною можна? Ти відбираєш у нашої сім'ї, замість того, щоб виконати її забаганки. Суперечки почастішали. Петро регулярно витрачав гроші на покупки для матері – продукти, ліки, оплата комунальних послуг, а ще нову техніку, адже мама заслужила. Тоді Катерина не витримала. Петро, але я також заробляю. Чому я маю просити дозволу купити собі пальто? Тим паче, що твоїй мамі кожного місяця купляють щось нове. Не зачіпай мою маму, вона заслужила на допомогу. Добре, тоді давай допомагати й моїм батькам. Вони ще не на пенсії, але також заслуговують на допомогу. Твої батьки можуть самі себе забезпечити, а моя мама не може, категорично відповів Петро. Катерина зрозуміла, що для чоловіка її думка зовсім не важлива. Фінансова ситуація в сім'ї стала більш складною. Петро, який ніяк не міг знайти стабільну роботу, витрачав гроші, які вони ледь заробляли, на виконання забаганок своєї матері. Одного разу, повертаючись додому після чергового конфлікту зі свекрухою, Катерина таки задумалася, а чи можна врятувати наш шлюб, якщо чоловік завжди обирає свою маму? Дівчина зрозуміла, якщо Петро не змінить свого ставлення, їй доведеться прийняти важке, але неминуче рішення. Свекруха Марія Степанівна стала справжнім випробуванням для молодої сім'ї Катерини та Петра. Щоденні суперечки, незадоволення і постійні фінансові вимоги матері Петра поступово знищували їхню сім'ю. Одного разу Петро без попередження купив матері посудомийну машину. Катерина побачила чек і дуже обурилася. Ти навіть не запитав, чи я згодна на такий дорогий подарунок. Ми ж ведемо спільний бюджет. Це несправедливо. Я більше не хочу спонсорувати твою матір. Петро зітхнув. Добре, я поговорю з мамою. Нехай трішки зменшить свої запити. Через кілька днів Петро повернувся додому похмурий. Що трапилось? На тобі просто обличчя немає, запитала Катерина. Нам на роботі врізали премію, а зарплату затримують. Я не знаю, що мені робити, а мамі потрібно оплатити комунальні послуги. Нехай цього разу сама заплатить, відповіла Катерина холодно. Я втомилася від цієї ситуації. Ну ти не розумієш, ну не можу я так із нею. Вона для мене нічого не жаліла в свій час.
А я не збираюся більше жертвувати нашими фінансами. Ах, отже тобі шкода кілька тисяч? Вибухнув Петро. Тоді я залишуся сьогодні у мами. Вона мене принаймні розуміє. Петро грюкнув дверима, залишивши Катерину саму. У ту ніч вона майже не спала, розмірковуючи, коли її турботливий і люблячий чоловік перетворився на безініціативного маминого синочка, готового на все заради її схвалення. Наступного дня Петро повернувся додому з важливим оголошенням. Відтепер нашим бюджетом керуватиму я. Ти свою зарплату віддаєш мені, а далі я сам розпоряджатимусь грошима. Мама каже, що я чоловік і голова сім'ї, і якщо тебе це не влаштовує, то я подаю на розлучення. Катерина, хоча і була приголомшена, погодилась, сподіваючись, що це тимчасово. Але незабаром вона зрозуміла, як же сильно вона помилилася. Тепер їй доводилося майже випрошувати гроші навіть на найнеобхідніші речі для дому. Петро почав економити на всьому. Чому знову макарони без м'яса? Я ж давав тобі гроші кілька днів тому. Тих копійок, котрі ти дав, вистачило тільки на макарони, а м'ясо ми взагалі давно не купляли. Мама таки мала рацію. Я мав одразу взяти бюджет у свої руки, сказав Петро. Так ми би накопичили хоча б якісь гроші. Катерина ледь стримувала себе, щоб не вибухнути гнівом. Одного дня Петро заявив: мама давно не була на морі. У неї болять суглоби, їй потрібне лікування. Я оплачую її відпочинок. Вона цілими днями тільки займається, що пліткує з подружками і промиває тобі мозок. А працювати чи економити вона не хоче. Ну, мама не може моя працювати. Вона ж не в тому віці, щоб бігати за чужими дітьми. Але ж вона сама обіцяла допомагати нам із дітьми. Це інше, відрізав Петро. Я не можу змусити маму працювати. І крапка. Катерина більше не мала сил слухати ці розмови і суперечки. Через кілька місяців Катерину підвищили на роботі, і її зарплата зросла майже удвічі. Проте вона вирішила нічого не розповідати чоловікові, адже не хотіла, щоб нові гроші пішли на свекруху. Катерина написала заяву на відпустку і залишилася вдома. А Петро, повернувшись із роботи, здивувався. Чому ти вдома? Тебе що, раніше відпустили? Ні, у нас проблеми на роботі. Мене відправили у відпустку за власний рахунок. Як це? А як ми далі будемо жити? Твоя зарплата була основою нашого бюджету. А це вже твої проблеми. Шукай підробіток. Катерина відчувала себе вільною. Вона вирішила, що більше не дозволить чоловікові та його мамі використовувати себе. Свекруха Марія Степанівна завжди знаходила способи втрутитися в їхнє життя, але цього разу ситуація перейшла всі межі, і Катерина вирішила діяти по-іншому. Одного вечора, після чергового скандалу через витрати на свекруху, Петро почав звинувачувати дружину. Ти егоїстка, навіщо я взагалі одружився з тобою? Мама таки мала рацію. Ти мене не любиш і не цінуєш як чоловіка.
Катерина, спокійно читаючи книгу, тільки знизила плечима. А вечеря де? Я голодний. Сходи в магазин, купи продукти, я приготую. Холодно відповіла Катерина. Петро не стримався. А зарплата де? Чому ти не купила продукти? Бо сьогодні я купила путівки в санаторій для своїх батьків. Вони останні двадцять років нікуди не їздили, а мої батьки також заслужили на відпустку. Петро аж закипів. Та як ти могла зробити таку дорогу покупку, не порадившись зі мною? Мамі потрібно оплачувати комунальні послуги. Де я тепер візьму гроші? А це вже не мої проблеми, відповіла Катерина. Ображений Петро пішов ночувати до мами. Катерина ж тільки зітхнула. Вона розуміла, що їхній шлюб дійшов до критичної точки. Наступного дня Петро запитав, коли ти вийдеш на роботу? Катерина, не бажаючи ділитися правдою, відповіла спокійно. Мене звільнили. Тоді шукай нову роботу. Завтра почну шукати, сухо відповіла вона. Петро щодня запитував, чи вона ходила на співбесіди, а Катерина спокійно відповідала. Зарплата маленька, досвіду багато вимагають, а офіс далеко. Я не встигатиму по дому, тому поки що не знайшла підходящого варіанту. У цей час Катерина жила на власні заощадження, які Петро навіть не підозрював. Вона гуляла містом, відвідувала виставки, спілкувалася з батьками. Її буденність була спокійною, а вечерю вона готувала тільки з тих продуктів, котрі купив чоловік. Через два тижні Марія Степанівна таки зателефонувала до невістки. «Катерино, ти збираєшся шукати роботу? Петро каже, що тебе звільнили. Ну скільки можна сидіти вдома? Мій син не повинен тебе годувати. Я шукаю роботу, але шукаю ту роботу, яка б мене повністю влаштовувала», спокійно відповіла Катерина. Це що ти маєш на увазі? Ти будеш сидіти вдома, поки мій син мучиться? Він не зобов'язаний тебе утримувати, а я тут маю страждати через ваші фінансові проблеми. Мені нова мультиварка потрібна. Катерина ледь себе стримала. Ваш син нехай і шукає кращу роботу, якщо йому не вистачає грошей. Та яка з вас сім'я? Якби були діти, то інша річ. А так ви не сім'я. Це була улюблена пісня свекрухи, яку подружжя чуло на кожному сімейному святі. Катерина просто закінчила розмову. Свекруха, звісно, поскаржилася синові, і ввечері Петро прийшов додому дуже розлючений. Та як ти смієш говорити такі слова моїй мамі? Вона мені подзвонила, плакала в трубку. Петро, я говорила з нею абсолютно спокійно, але я втомилася. І, до речі, скільки можна? Шукай нормальну роботу, перестань витрачати гроші на свою маму. Взагалі, як ти збираєшся будувати нашу сім'ю? А ти сама сидиш у мене на шиї і навіть не думаєш шукати роботи, то чого ти від мене хочеш? Катерина більше себе не стримувала.
А нічого, що я всі два роки платила іпотеку, купляла все для дому і ще твоїй мамі допомагала, та твоїх підробітків ледь вистачило б на комунальні послуги. Обоє мали рацію. Мама завжди казала, що ти не підходиш мені. Все, я приїжджаю до неї. Петро зібрав речі та залишив квартиру, гринувши дверима. Катерина нарешті полегшено зітхнула. Вона зрозуміла, що їхній шлюб не витримав випробування фінансовими труднощами. Добре, що вони не встигли народити дітей. Повернувшись до роботи після відпустки, Катерина занурилась у свої обов'язки. Нова посада вимагала багато часу та зусиль, але тепер її життя належало тільки їй. А Петро, живучи зі своєю мамою, щиро вірив, що одного дня дружина сама зателефонує, проситиме вибачення та запропонує повернутися. Він навіть не підозрював, що для Катерини це була точка неповернення. Коли Петро отримав повістку до суду, він був просто приголомшений. Невже Катерина дійсно подала на розлучення? Думав він, сподіваючись, що це якийсь жарт і вона таки передумає. Підходячи до будівлі суду, Петро помітив її. Катерина виглядала просто розкішно. Стильна дублянка, витончені шкіряні чоботи, доглянуті руки зі свіжим манікюром та ідеально укладене волосся. Ого, це ж стільки грошей треба, щоб так виглядати. Мабуть, завела собі якогось багатого кавалера, подумав Петро, і це ще більше його роздратувало. Катерина, побачивши колишнього чоловіка, привіталася спокійно, але її голос був холодний та впевнений. Ти, мабуть, думаєш, що я пропаду без тебе, прибіжу миритися. Так от, любий, ти дуже помилився. Мене підвищили на роботі, і тепер моя зарплата дозволяє мені самій закрити іпотеку за кілька років. Та як ти могла мене обманути? Вибухнув Петро. Я ж вірив тобі, жалів тебе, а ти виявилася меркантильною, лукавою і жадібною. Катерина посміхнулася. Щось ти не називав мене жадібною, коли забирав усю мою зарплату і витрачав на свою дорогеньку маму. Тепер все, я вільна. І від тебе, і від твоєї чудової матусі. У залі суду Петро ще намагався тиснути на жалість, запевняв, що вони зможуть це виправити, але Катерина була непохитною. Вона зберігала спокій та холод. Вперше за довгий час вона відчувала себе абсолютно вільною і впевненою у своєму рішенні. Суд таки розірвав їхній шлюб. Петро не став претендувати на квартиру, адже всі платежі по іпотеці сплачувала тільки Катерина. Виходячи з будівлі суду, Катерина помітила, як Петро дивиться на неї з докором і навіть з ненавистю, але це вже її не турбувало. Вона вирішила, що її нове життя починається тут і зараз. Попереду на неї чекали нові можливості, нова любов і життя без постійного тиску. І цього разу Катерина точно знала одне – вона більше ніколи не дозволить нікому ставити себе на другий план.